Так, щороку паводки на Закарпатті завдають великих збитків, а протипаводкова програма «Тиса» досі не реалізована, а все через брак фінансування. В Іршаві проблема підтоплень дворогосподарств добре відома. Наприкінці літа міська влада самотужки взялася за розчистку русла Іршавки і водовідвідного каналу. Чи вдалося завдяки цьому запобігти підтопленням, знають наші кореспонденти.
Кілька днів інтенсивних опадів або різке танення снігу зазвичай призводять в населених пунктах Закарпаття до повені. Так сталося і на минулих вихідних у кількох селах Мукачівщини, підтопило окремі райони Ужгорода, а от Іршаву ця доля оминула. Справа в тому, що влітку тут провели розчистку русла Іршавки та обвідного каналу поряд із Свято-Іллінською церквою.
Коли був пік, то десь, я думаю, вчора зранку ми були з головою районної ради, десь приблизно о десятій годині ми були в районі Свято-Іллінської церкви. Чесно кажучи, вода піднялася досить, була вже вище критичної позначки. Тривога, безумовно, була. Ну, на щастя, виявилося, що канал Староріччя, який ми прокопали, він дещо розгрузив основне русло річки Іршавки. І практично нам вдалося, в тому числі в районі вулиці Першотравневої, уникнути паводків.
Витратили на протипаводкові заходи на руслі Іршавки та Староріччі не так уже й багато, але, як показав час, цілком ефективно.
Ми зробили, ну, не такий вже великий обсяг робіт, ну, приблизно тисяч на шістдесят це Староріччя викопали, і тисяч на десять гривнів ми відсипали трошки, розчистили від сміття, від верболозу і відсипали гравійною сумішу, відсипали береги і на Свято-Іллінську церкву, і в сторону вулиці Першотравневої. Та, в принципі, можу сказати, що ну, на трієчку, на чотири з мінусом ці роботи дали свою ефективність.
На іншій річці Іршави, Синявці, протипаводкові заходи провели півтора роки тому. Зараз випала нагода впевнитись у правильності розрахунків і пропускній спроможності розширеного русла.
Ця робота, що була проведена півтора року назад по розширенню русла Синявки, ну, я дуже радий, що на такі середні паводки вона дає однозначний результат. Води у нас ще залишилося, якщо вверх по течії, де ми не робили, то вже вода піднялася, як я казав, вже залило було пасовище в урочищі Діброва, то внизу в районі вулиці Мічури у нас ще був практично метр, метр висоти в запасі.
Паводки середньої потужності Іршаві не загрожують, але попереду весна, і тоді цілком можливо вода підніметься не на один метр. За таких умов мала б допомогти протипаводкова програма «Тиса».
Треба завжди працювати на випередження. На жаль, в кардинальному плані на випередження нам не вдалося спрацювати. Я маю на увазі берегоукріплення. Оцей двохмільйонний проєкт у нас розроблений.
По програмі ТИСа не виділено ні копійки, то й ми застрягли відповідно. Але то, що можемо ми робити, розчистка, укріплення, углублення, де можна староріччя прочищати, я думаю, що якщо цю роботу робити, то локально при середньому, вище середньому паводках біди, ну, можна уникнути, можна спробувати уникнути.
Наразі іршавчанам залишається сподіватись, що навесні різко не танутиме сніг і не буде